Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми ще раз з вами завітаємо в гру під назвою Used Car Simulator. Попередній раз ми з вами все-таки змогли викрасти самий дорогий автомобіль, і паралельно з цим ми з вами змогли відновити, точніше вивести наш бізнес на новий рівень. Ми вже легально купуємо самі дорогі автомобілі і так само легально їх продаємо. Ну і ще хотів трішечки заглянути в сюжетну лінію даної гри. Ми багато чого пропустили, так як вирішили піти по темним стопам перекупства, а саме викрадати автомобілі та продавати їх як уже від себе. Отже, давайте подивимося, що тут нас ще чекає по сюжетній лінії, і напевно, що на цьому, ну, так скажем, по цій грі в нас уже буде крайнє відео. Погнали! Такс, що в нас тут відбувається? Ну, взагалі, я сюди приїхав для того, щоб подивитися на автомобілі. Поки не було запису, я продав, напевно, що штуки 4 цих апаратів, оцих от самих дорогих. І зараз у нас в наявності 485 тисяч. Ви можете собі це уявити? 485 тисяч. Я, напевно, що автомобілів з 10 зумів продати. Реально, автомобілів 10 я вже успішно продав. Так, і я хочу придбати собі тепер свій персональний автомобіль. Он дивіться. До речі, непоганий такий варіант за 30 тисяч.
Ага.
Так, вона продає його за 29 600, я хочу його за 24 спробувати взяти. Давайте запропонуємо.
No.
Ні. 25. Давай, 26, 26. Давайте спробуємо 26.
Mm-mm.
Ні. О, окей. Залишається одна спроба. Побачимось. Так, давайте її заценимо повністю весь апаратик тут. Так, нам достатньо тепер просто подивитися на нього. І одним оком ми вже бачимо, що він коштує скільки? Коштує він приблизно, ціна купівлі 29, ну, типу, вона...
Huh?
Я хочу придбати. Ну, давайте віддамо їй вже стільки, стільки вона хоче. Так, все, в нас тепер з вами є власний автомобіль для моїх потреб, абсолютно для будь-яких. Так, і тепер куди ми з вами відправляємося? Заправка. Це заправка, до речі. До речі, а бар в нас ліжко Бартері. Ось він де. Нам потрібно відправлятися туди. До речі, на заправці ми з вами ще ні разу таки і не були, напевно, що через те, що ми, в принципі, займалися перекупством, нам заправляти автомобіль не потрібно було. І ще була локація. Де це вона? Це не вона, це не вона, це не вона.
А, ось дивіться, називається вона Lost Angeles. Lost Angeles. Зона металолома, ми також з вами там не були. Так що за цю серію ми з вами там полюбе побуваємо. Ну, а зараз поки що відправляємося в бар. Там є якісь, напевно, що нові слухи для нас, чи нові завдання. Ми подивимося, що чекати від бармена, які ж задачі він буде нам нарізати. До речі, тут є автомеханік. Причому два таких непоганих автомеханіка. Ей, як справи? <laughs> Прям дуже непоганих. Зажени машину під передні двері і натисни на важіль. А де тут? Я підігнав автомобіль під передні двері. А де важіль? Ось цей важіль. А. Ще раз. Я зараз зайнята, якщо ти хочеш щось зробити, якщо ще не зробив і хочеш допомогти, зажни машину на підйомник. Поняв. Поняв, не дурак, дурак, не поняв. На підйомник є. Мені цікаво просто, що автомеханік тут може. Давайте, заганяємо автомобіль на підйомник. О, прикол, його підняло. Побачимось. А що вона? Ну, а що вона мені зможе зробити з моїм автомобілем то? Так, що тут взагалі є в цих механіків? Є щось у вас хороше, що я можу собі заграбастати? Ні. А, тут шафчики, до речі. А в шафчиках порожньо. Ні, поки що тоді не будемо залишати автомобіль. Це, напевно, що просто ремонт. Просто ремонт за гроші. І нас відправив бармен взагалі в якісь дебрі. Я навіть не знаю, це 5000 миль ми вже з вами газуємо. Просто-напросто. Тут ще якась незрозуміла локація. Це в нас що? Тут ми з вами також ще не були. Тож ми з вами зайдемо і подивимося, що тут є. Взагалі по цій дорозі я перший раз їду. А тут пройти не можу. А чого не можу? Через те, що потрібно присісти. Якщо не присядеш, не пройдеш. Так, ну, власне, тут металобрухт. 21 одиниця металобрухту є. Так, тут в нас зачинено. А ми можемо, наприклад, ці двері вирізати, вибити?
Ні. Не можемо нічого із цього всього ми з вами зробити. Тут у нас якесь лохміття висить. Так, окей. Ну тут поки що порожньо. Нічого абсолютно цікавого немає, так що здаємо назад, вилітаємо на трасу і погнали з вами далі. Цей чувак нам пропонує за 10 тисяч інформацію про автомобіль в кар'єрі. Так, в нас є, в принципі, купа грошей, так що ми їх можемо витрачати. І він нам передає ключі. І ключі від автомобіля Grand Boomer. Він знаходиться в кар'єрі за 6 тисяч миль звідси. <laughs> Хо-хо. Так, окей, за 10 тисяч ми, в принципі, що отримуємо? Ми отримаємо тачку за... Скільки це вона? Grand Boomer коштує, я не пам'ятаю вже скільки, в районі 30-ки, напевно, що якщо він в гарному стані, то за 30 його можна спокійно столкати. Він стверджує, що це все абсолютно законно, але я сумніваюся, що автомобіль, який знаходиться в кар'єрі, захований, є дуже законним. Тим більше в 3 рази дешевше, так скажемо. Дуже в цьому сумніваюся, але, як бачимо, забрати новий автомобіль. Ну окей, тоді для початку що ми зробимо з вами? Напевно, що цю Тойоту ми залишимо в себе, завеземо її в гараж до нас. До речі, похвалюся перед вами якраз таки новими аксесуарами, які з'явилися в мене в гаражі. От, як бачимо, я повністю, абсолютно повністю, за допомогою цих грошей, які зміг виручити з продаж автомобіля, я зміг повністю переобладнати наш старий-старий гараж. От ви можете подивитися, тут у нас з'явилося накриття, як бачимо. Так, ми автомобіль підженемо сюди. До речі, тут валяється нітро. Не знаю, <laughs> що воно тут робить, якщо чесно. Так, відчинити. В багажник ми тебе... Ой. Засунемо тебе в багажник. Все, нас тепер ще й Тойота чіпована, так скажем. Це в нас праве зеркало. Так, ну дивіться. Можемо тебе... Не можемо взяти. Оп, закинули нагору. Так, це в нас що? Ліве дзеркало. Тут в нас купа всього, я все повикидав просто-напросто. Так, ну як бачимо, тут в нас ще купа запчастин валяється. Ми їх також викидаємо. Воно нам абсолютно не потрібне. Абсолютно не потрібне. Тут ще купа непотребу є. Так.
Оп, закинули. Ну, дивіться, тут реально купа непотребу є, але ми його чіпати не будемо. Тут ще, як бачимо, каністри, всяке-всяке-всяке. Воно хай ще тут лежить. Повністю перероблений цей сарай наш, чи що це таке. Як бачимо, вивіска залишилась на місці. Тут з'явився цей чоловічок, він ще в попередніх серіях також був. Тут з'явився автомобіль, нова лампа. Огорожено воно все це діло забором тепер. Так, як тут у нас прибрати рампу? Так, рампа, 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 рампа. Рампу ми прибрали і ставимо автомобіль ось тут. Я думаю, на Тойоті я проїхати зможу. І цей поставимо тут. Думаю, буде комфортно. Так, ну а ми з вами відправляємося на куди? Куди мені потрібно? <laughs> Де, блядь, подивіться, де знаходиться. О, якраз, так. Якраз там, де ми з вами і хотіли побувати. Якраз є для цього, так скажем, нагода. Ми з вами відправляємося на автобусну зупинку і паралельно з цим всім ділом будемо їхати по наш автомобіль, який ми придбали за 10 тисяч баксів. Ви просто подивіться на це все діло. Заборонена зона. А, ви проникаєте в заборонену зону. А, ще паралельно з цим нам потрібно ховатися від копів. <laughs> Хо-хо. Жесть. А що це так? Що взагалі тут відбулося? У мене от таке невеличке питаннячко. Подивіться, повністю розвалене місто. Ще й від копів доводиться ховатися, а наш автомобіль знаходиться набагато далі, ніж ця машина поліції. Так, а ну. Тут. Ну тут ми можемо зашкіритися, але сенсу з цього я не бачу. Тут у нас, дивіться, знаки парковок, все це діло. Так, тут в нас що? Це в нас розвалене, в принципі. Нічого тут такого цікавого немає. Так, а як нам добратися до нашого автомобіля? Хтось мені підкаже. Ну, GPS мене веде, але він якось так веде. Ми вже тут були з вами. Він нас вів в інший бік, тут вже він веде в цей бік. У нас автобуси, це все. Потрібно дивитися, щоб нас не сцапали зараз копи. Бо це буде фіаско. Ми тоді не зможемо забрати наш автомобіль. Вон, подивіться, ми можемо тут, в принципі... О. Ми можемо тут нафармити собі металолому, до речі.
Тут 19 одиниць ми забрали, і тут ми забрали ще скількись, не встиг замітити, також десь в районі 19. Добре, з цим ми розібралися. А де наш автомобіль? Боже, блядь, подивіться, це якийсь не Лос-Анджелес, це... А, Lost, ну, в принципі, загублений, да. Все може бути. Тут якісь вітри чи що це? Так, паралельно з цим копи знаходяться ще далеко від нас. Це мене тішить. Щоб я спокійно... Опа, а вони кудись поїхали. Вони кудись поїхали. Вони причому приїжджають... Вас заарештували. <laughs> Просто-напросто. Вас заарештували, так ще й оштрафували. Офігеть. І знову 6 тисяч мені потрібно миль, щоб добратися до цього Лос-Анджелеса. <laughs> Жесть, просто-напросто. Так, ну дивіться, тут ще купа автомобілів стоїть на продажі. Гольфи, гольфи, це гольф, да? А, це Данча. Данча ця. Думаю, що така ціна? Он, до речі, Макларени стоять на продажі. Ну, поки що нам перекупство не цікавить. Поки що не цікавить, бо ми вже з вами і так змогли розбагатіти за допомогою цього всього діла. Так, он ще, до речі, а, ні, Данча. Так, захід, електростанція і Лос-Анджелес. Мені потрібно саме сюди. Ой, спроба номер 2 забрати наш автомобіль. Не знаю, наскільки на цей раз спроба буде успішна, але як бачимо, автомобіль знаходиться десь там. А як туди добратися, я поки що без поняття. Ми шкіримося від цього патруля, він вже раз біля мене проїхав, але мені вдалося від нього сховатися. Так, ну тут, бачите, він дуже поруч проїжджає. Десь прям поруч-поруч, якраз по цій той дорозі він зараз і їде, да? Да, він десь тут. Все, він наче проїхав. Мені доводиться обходити це все діло по межах карти, просто-напросто, там, де немає ніякої дороги. Від слова зовсім. Так, що в нас там по патрульній поліції? Дуже далеко патрульна поліція. А ми вже з вами підбираємося по наш автомобіль. Де він тут? О, а ось і він. Так, все. Та він повністю вбитий. Ви отримали 100 досвіду. Такс.
Запитати бармена ще про завдання. А, ще завдання. 540... 500 футів до поліцейських. 500 футів до поліцейських, і нам потрібно якось зараз звалити звідси, щоб вони нас не наздогнали. А ну-ну. Не пролетіли просто-напросто біля нас. І це мене тішить. А ось і не пролетіли вони біля нас. Давайте ну. <laughs> Потягаємося тепер з поліцейськими на бумстері. А, це говно машина. Не призначена вона для гонок, тим більше з ментами, тим більше в такому <laughs> вас заарештували. <laughs> Так, ну, це, якщо чесно, був самий ізічний спосіб <laughs> повернутися з того проклятого місця, реально. Зате в нас тепер є бумстер, по-перше. По-друге, ми його можемо успішно продати. По-третє, він в говностані. Реально, просто-напросто вбитий за 10 тисяч. Нам ще в нього вкинути потрібно, ну, приблизно ж стільки ж само. Так що відправляємося ми зараз з нашим бумстером куди? Сюди, напевно, що в гараж. Там ми його що зробимо? Поставимо на ноги, замовимо на нього всі запчастини. Боже, що так темно? Замовимо всі запчастини і повернемося в бар тоді. Подивимося, що там буде. Тепер ми зможемо взяти свою Тойотку і за допомогою Тойотки вже пересуватися на наступних завданнях. Його задача була, ну, в принципі, повернувся цей чувак, який нам дав в оренду свій гараж та дав в оренду свій тягач. І він запропонував нам що? Він запропонував нам викупити цей гараж. Так, давайте ще з вами з'їздимо, напевно, що на заправку. Де вона у нас тут була? Де тут в нас заправка? Заправка. Ай, боже, боже. О, ось сюди. Відправляємося з вами на заправку. І ми в нього викупили наш гараж за 20 тисяч доларів. Ми витратили 20 тисяч доларів, але при цьому отримали право власності гаража. Давайте ще зараз заїдемо на заправку. Після заправки ми з вами заїдемо куди? Блять, виламав мені скло. Вот ублюдок. Просто-напросто. Ну, я, звісно, винен в всьому, що я захотів протиснутися, але це ж наш автомобіль.
Це ж наш автомобіль, ми можемо робити з ним абсолютно що захочемо, і він не продається. Цей автомобіль не буде для продажу. Так, він нам розказав, що в майбутньому в грі планується. Тут ще реально багато чого планується. Я зрозумів, чого дівчата зайняті через те, що вони ще не доопрацьовані. Тобто в майбутньому вони будуть... Такс. Ось воно як працює. Потрібно затиснути. Все. Все, повертаємо пістолет на місце, сідаємо і поїхали. Так, тепер нам куди потрібно? Нам потрібно в наш гараж. І ми, до речі, недалечко від нього і знаходимось. Недалечко від гаража. В майбутньому дівчата будуть встановлювати нові диски, в принципі, робити повністю все. Ну, реально, там по факту там можна машину перебрати вздовж і впоперек. Це все буде, я так думаю, для нас дуже вигідно через те, що воно буде, так скажем, більш прибутково. Так, все, ми тут автомобіль залишаємо. Вимкнемо тільки ліхтарі. Так, де наш? Ви дуже втомилися. Зараз ми підемо поспимо. Зараз ми підемо поспимо. Як бачимо, все, в нас тепер з'являється наша вантажівка, і вона, напевно, що тепер також може битися. А, евакуатор орендований. Ні, не може вона битися. Так, тут в нас що? Як бачимо, тут в нас сховище. Ми тут можемо щось з ним робити в майбутньому. Так, продати автомобіль ні, магазин автомобілів. По Койоті. По Койоті нам потрібно, напевно, що? Вікна. Ліве переднє, двері. Ні, мені потрібно заднє вікно, бо воно висипалося. Так, спимо до ранку. Давайте поспимо до ранку. Все, прокидається наш головний герой, прокидається Соня. Так, я хочу пити. Давайте поп'ємо водички. Так, магазин. Вікна. Праве переднє скло. Койота. Переднє скло. Праве заднє вікно. А що? Я так багато вікон розбив? Я ж наче не сильно там цей. Перевірка. Так, що в нас тут? Праве переднє, переднє, праве заднє. Нічого собі. Ну, в принципі, три деталі, які ми з вами... О, до речі, це приїхали запчастини до... Він, до речі, дивіться, якого кольору піщаного. Він, типу, як військовий, напевно, що це військовий автомобіль, який там просто-напросто знаходився, і той перекуп вирішив його продати. Він просто-напросто за нього знав, і він вирішив його нам, так скажем, продати. Він знає, що там він стоїть без діла. І От паскудство, дивіться, всі посилочки знаходяться в нас в вантажівці. F розпакувати, переднє скло. Оп. Блін, і всі пакунки десь розкидані по автомобілю. Давайте забираємо це. Вставляємо його на одне із місць. Ну, блін, оце по машині, звісно, роботи тут вистачає, вистачає. Тут нітро, до речі, приїхало. Так, відчинити. F. Зачинити. Все є. Так, тут в нас що? Тут в нас ще посилочки, пакуночки, все це наше. Потрібно якось його було б цей. Якось би б витрусити з автомобіля. Але я не знаю, як це зробити. Дивіться, воно не хоче висипатися нічого абсолютно. О, розпакувати. Нітро. Нітро піде в цей бумстер. Так. Бумстер, жумстер, хуюмстер. Так, заднє скло. Заднє скло це, напевно, щось сюди, правильно? А, воно є. До речі, воно є. Все, тоді на смітник. Розбилось, напевно, що. Лампочка. Так, задня є. Все, наче з цим розібралися. І ще одна запчастина у нас все-таки тут лежить. Це лампочка. Як нам її звідси забрати? Ну, наче... О, є. Є контакт. Все-таки вдалося забрати нам її. Все, тут всі лампочки на місці, так що вона хай залишається тут поки що. Так, ви сюди. Шкода, що я не можу вивезти цей смітник звідси. Станемо порушниками закону. Так, що нам тут ще не вистачає? Капота, купи вікон, купи дверей <laughs> для того, щоб його продати. Так, давайте залітаємо на магазин по Toyota Grand Boomer. Так, з капоти. Мені потрібна ця деталь. Да, мені потрібна. Ця вже не потрібна. Так, ліва передня потрібна. Бампери не потрібен. Двигуни не потрібні. Вікна.
Ліве переднє вікно. Давайте візьмемо. Праве заднє вікно потрібно. Ліве заднє вікно потрібно. Праве заднє є. І все наче. По вікнам все. Так, зеркала не потрібні. Фари є, нітро є, нітро. От давайте ще візьмемо одне нітро для нього. І візьмемо наклейку. О, давайте за цю за 5000. Наклейка диявола. Так, і відженемо звідти фуру. Через те, що зараз знову приїдуть предмети, і фура буде мені їх заважати забрати. Так, ну і полетіли, поспимо. І тоді повернемося вже ремонтувати автомобіль повністю. Все, закінчили ми ремонт цього автомобіля, повністю всі запчастини приїхали. Хотів я знайти щось типу мілітарі колір, але в мене не вийшло. Так, до речі, тут тільки що була наклейка. Вона була. <laughs> І, блін, напевно, що потрібно було спочатку пофарбувати автомобіль, а потім уже клеїти її. Ну, от як бачимо, от наклейка виглядає якось так. Ось приблизно ось так вона виглядає в нас. Цю операцію відмінити не вийде. От, в принципі, тут дві наклеїчки на даному автомобілі є. Так, а як я тут ввімкнув поворотник? Я вімкнув якось поворотник, і він в мене тепер постійно моргає наліво. Так, а якщо ми вімкнемо світло? Ні, він продовжує моргати. Дивно. <laughs> Ну все, народ, поки що ми веземо цей автомобіль на продаж. Ну, поки я його везу на продаж, ми з вами підведемо коротенькі підсумки. Так як ми вже повністю пройшли цю гру на всі 100%, поки що, поки не вийде якісь нові версії, нові завдання, тут уже робити нічого. Ми можемо просто кататися по ній, купувати самий дорогий автомобіль і, в принципі, перепродавати його за трішки більше гроші. Ну, шаманити, звісно, це все діло. Але паралельно з цим більше в даній грі робити нічого. Всі сюжетні місії ми з вами виконали. Ми виконали уже, ну, всі завдання бармена. Ми з вами дізналися, як правильно красти автомобілі, що за це може бути, як правильно тікати від погоні. Ну і так само дослідили уже всі локації, які є на даній карті. Абсолютно всі. Я хотів з'їздити оцей в Лос-Анджелес. І, в принципі, в нас це вдалося сьогодні. Ми з вами завітали туди, так скажемо.
Подивилися, що там відбувається, і там що відбувається? Там катається патрульний екіпаж поліції, який постійно стежить, щоб ніяка паскуда туди не заїхала. Ну ми ж з вами маємо повне право на це, ми вільні громадяни, як то кажуть. Що з тим містом сталося, я, якщо чесно, без поняття. Ну от реально немає поняття в мене на рахунок того, що могло статися в тому місті таке, що воно в такому стані. Ну, але поки що якось так. Все, підганяється наш автомобіль уже на продаж. 24 500 ми за нього отримуємо. В принципі, на тисяч так 10 ми з вами пішли в плюс через те, що купа запчастин, купа всього. Ой, не знаю, чи є сенс знімати ще відео по даній грі. Давайте заглянемо на карту. Як бачимо, тут уже абсолютно все ми з вами відбули, від'їздили, відкатали, всюди бачили все. Ну і в принципі поки що закінчуємо. Немає сенсу, я ж кажу, далі продовжувати грати, так як немає нових локацій і немає абсолютно нічого нового, щоб мене б зацікавило. Ну, я думаю, і вам уже також за 4 серії даної гри, в принципі, вже має бути не дуже то й цікаво, так скажемо. Ну, будемо очікувати оновлення, які буде випускати розробник. Я дивлюся, недавно вийшло оновлення, він пофіксив деякі баги, в принципі, непогано. Видно, що розробник старається, не сидить на місці, а намагається покращити свою гру. За це йому величезний респект. Якщо він ще, звісно, додасть українську озвучку, українську мову в дану гру, то буде взагалі супер. Ну, як бачимо, тут ще є можливість стрибнути тако вниз на автомобілі, розігнавшись. Але, напевно, що ми цього робити з вами не будемо. Ну і на цьому поки що я з вами попрощаюся. Я вам дуже вдячний за перегляд. З вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.